Всім українським артистам, в яких живе жаба, <laughs> подушіть її в собі. Тому
Мені набридла оця хохма навколо новоспеченої співачки Клавдія Петрівна.
Ну що ж, друзі, шоу must go on. Ми сьогодні знов поговоримо про загадкову виконавицю під капелюхом Клавдію Петрівну. А ви скажіть, це на кого натякає Анастасія Приходько, бо ніяких імен вона не називала. Невже на співачку Солоху, яка жорстко пройшлася і по Клавдії Петрівні,
Є конякою з одним трюком
і по Маші Кондратенко,
Кондра Перденко.
і перепало ще й Меловіну.
Чому ти, білявчику, тягнеш мазу за Соломейку? Ти підлизуєш. Тобі не гидко?
Ну що ж, чорне та біле вступило в бій, і виходить, що жаба душить Солоху за мега-успіх загадкової виконавиці, а Приходько є білою лебідкою, яка радіє за колегу по цеху Клавдію Петрівну.
особисто від себе, чесно, дуже радію за таку співачку, як Клавдія Петрівна.
Однотипні пісні – це ще не є успіх і щось нове та грандіозне в українському шоу-бізнесі.
Анастасія Приходько акцентує, що це талант мати такий успіх серед прихильників творчості Клавдії Петрівни.
Я вам хочу сказати, що це великий перформанс, це велика вдача, це велика е, кропітка робота. Тому музика бомба, задумка бомба. Зрозумієте, що людина, яка навіть обличчя не показала, може зібрати вже палац спорту.
А от Солоха вважає навпаки, що українцям буде нецікаво.
Клавдія Петрівна, тож Соломія. Досить всім морочити голову, досить бути цією конякою з одним трюком, тому що коли ти розкриєш своє обличчя, вже буде просто нецікаво, нічого буде нецікаво про тебе.
Також Анастасія Приходько відчула настрій українців і співачка під капелюхом цікава та на піку популярності. А от Солоха вважає, що Клавдія Петрівна є клоунадою.
Зараз дуже і дуже доречно, отак от е, в потоці е, цього часу вона вписалася, Клавдія Петрівна.
І вважаю недоречним під час війни розводити клоунаду, яку розвела ця молода виконавиця під час війни.
І ще дуже цікавий факт, як співачки кардинально по-різному оцінили загадковість Клавдії Петрівни.
Що це великий перформанс, це велика вдача, це велика е, кропітка робота, тому що придумати типу на кшталт образу, що тебе ніхто не знає, ти виходиш, співаєш, ну це вам здається, що це так легко. Але насправді це ніхера не легко.
А ці трюки з прихованням обличчя пам'ятає весь світовий шоу-бізнес. І пам'ятає, чим все це закінчилось. Не дуже добре.
І ще мені сподобалося, як Анастасія Приходько висловилася про творчість Клавдії Петрівни. І ще зайдіть в перший коментар, я вам залишила посилання на відео про Клавдію Петрівну. Обов'язково подивіться, дуже цікаво.
І я хочу щиро від себе побажати тільки успіхів. Я хочу побажати того, щоб вона піднімалася у чартах. І я чесно від душі хочу сказати, що це великий респект їй і команді. Я дуже пишаюся тим, що це українка, що це людина, яка е, дійсно е, зробила такий е, величезний переворот в українському ШБ. І я думаю, що я і мої прихильники, ми чесно дуже будемо радіти за Клавдію Петрівну, за її успіхи.